Одноразові візи для росіян, як Тік-Ток довів до в'язниці і зимова підтримка для українців. Це Т С Н Онлайн. Мене звати Наталія Єрмола. Ваші вподобайки і коментарі важливі для нас, тож упродовж цього ефіру пишіть, яка новина вас вразила чи то пак обурила найбільше. Шестеро поранених у Дніпрі, троє з них у лікарні. Надвечір ворог атакував місто безпілотниками. Пошкоджені кілька житлових будинків, виникла пожежа, її вже приборкали. Ворог атакував звичайний житловий квартал, де переважно приватні оселі та невеликі багатоквартирні будинки. Їх і посікло уламками, побиті фасади та дахи, земля засипана склом, повністю зруйнована нежитлова будівля. Також пошкоджені сім приватних будинків, автівки та магазин. Самовидці розповідають, атака сталася близько п'ятої вечора, коли на вулицях було повно людей. Один із них, чоловік на ім'я Богдан, розповів нам, побачив поруч із магазином пораненого хлопця і кинувся йому допомагати. Далі пряма мова.
Пилюка, крики, все. Потім я підійшов до магазину, продавщиця була в шоковому стані. Самі розумієте, як воно приліт, що це, ну, це миттєво було. І хлопець лежав, він просто був, хотів встати, але ж я підняв йому сорочку, а у нього було, ну, поранення, тобто йому осколок попав в живіт.
Енергетичний терор триває. Росіяни вдарили по критичній інфраструктурі Одещини, Харківщини, Дніпропетровщини та Запоріжжя. Ремонтники намагаються якнайшвидше заживити усіх споживачів, повідомляє профільне міністерство. Наслідки російських атак та низьку ефективність сонячних станцій через погодні умови сьогодні відчувають практично всі регіони України. Графіки погодинних відключень світла діють упродовж дня обсягом однієї черги для побутових споживачів. Також обмеження діють для промисловості та бізнесу до двадцять другої. Енергетики просять споживати кіловати ощадливо. Ми ж нагадуємо, що ситуація в мережі може ще змінюватися упродовж доби, тож стежте за інформацією на сайтах та каналах регіональних постачальників. Одну тисячу гривень у рамках проекту «Зимова підтримка» можна буде отримати на картку національного кешбеку. Додаткові шість з половиною тисяч гривень для малозабезпечених нарахують автоматично після повідомлення від Пенсійного фонду. В уряді розробили механізм надання зимової соціальної допомоги. Про це Т С Н ексклюзивно повідомив міністр соціальної політики Денис Улютін. Для зимової підтримки українців потрібно чотирнадцять мільярдів гривень, і вони закладені у держбюджеті, пояснив Денис Улютін. Витратити ці гроші можна на комунальні послуги, ліки, книги, транспорт, інші товари і послуги українського виробництва або задонатити на підтримку сил оборони.
З п'ятнадцятого листопада по п'ятнадцяте грудня триватиме прийом заявок. Одну тисячу гривень можуть отримати всі українці на картку національного кешбеку. Вона нині відкрита у дванадцяти мільйонів людей. Заявку, як і торік, треба подавати через додаток «Дія», в разі відсутності у відділення Укрпошти. шість з половиною тисяч гривень для малозабезпечених теж нарахують автоматично, пояснює міністр соціальної політики.
Буде направлено пуш-повідомлення, вони мають просто будуть підтвердити, що вони хочуть отримати таку підтримку, і кошти будуть перераховані їм на картку. В разі, якщо таке пуш-повідомлення не прийшло, то тільки в такому разі їм потрібно буде звернутися до пенсійного фонду.
Позитивні переговори щодо ракет «Томагавк». Посол України в Сполучених Штатах Ольга Стефанішина розповіла, як просуваються справи із далекобійною зброєю.
Переговори тривають. Вже міністри в українському уряді проводили зустрічі по тим програмах, які є критичними.
В інтерв'ю Bloomberg ті ві дипломатка заявила, що наразі обговорення триває і багато делегацій зараз працюють над пошуком грошей для закупівлі більшої кількості військового обладнання у США.
Це Міністерство енергетики.
Мова йде не лише про «Томагавк», а й про інші типи ракет різного радіуса дії. Такі заяви Стефанішиної лунають на тлі нещодавніх заяв Дональда Трампа, що він не розглядає можливості передавати «Томагавки» Україні. При цьому у Пентагоні дали зелене світло на таке рішення і сказали Білому дому, що це не матиме негативного впливу на американські запаси. Тобто справа лишається за політичним рішенням очільника США. А поки чекаємо томагавків, самі навчилися бити по ворожому тилу. Але на відміну від росіян, не по мирних жителях, а військових об'єктах, ворожих нафтобазах. У тимчасово окупованому Криму сили спеціальних операцій успішно атакували заповнений резервуар із паливом у селищі Гвардійськ. А також два потяги із цистернами, що саме завантажили для відправки. Ще кілька нафтобаз палали поблизу Сімферополя та на околиці у селищі Бітумне. А Волгоградський нафтопереробний завод після нальоту змушений був зупинити роботу через пошкоджені установки. І сьогодні Головне управління розвідки повідомило про гуркіт у Башкортостані. Майстри далекобійних дронів уразили нафтохімічний завод напередодні. Це ключове підприємство Росії, яке працює на ворожу оборонку. Російський енергогігант «Лукойл» хотів уникнути санкцій, але США заблокували оборудку. Іноземні активи «Лукойлу» хотіла придбати швейцарська компанія «Ганвор», але з'ясувалося, що один з її засновників – близький друг Путіна Геннадій Тимченко. У Вашингтоні навіть підозрюють, що у кремлівського диктатора там є інвестиції і він може мати доступ до коштів компанії. І коли у жовтні Штати оголосили про санкції, саме Ганвор підозріло швидко взявся за викуп активів «Лукойла». Однак американський Мінфін визнав це підприємство кремлівською маріонеткою.
Поки Путін продовжує безглузді вбивства, кремлівська маріонетка ніколи не отримає ліцензію на роботу та отримання прибутку. Таку заяву оприлюднили у відомстві. Під тиском санкцій США, запроваджених у жовтні проти Лукойла та Роснефті, Москва кинулася рятувати свої компанії. Хоча основний бізнес вони мають саме в Росії, але за кордоном також мають активи в десятках країн. Зокрема, і в Європі. Це і нафтопереробні заводи, і заправки. Напередодні під час розмови із журналістами Дональд Трамп заявив, що експорт російської нафти суттєво знизився після запроваджених американських санкцій. Він висловив сподівання, що у Кремлі порозумнішають і припинять війну під тиском. Росіяни також залишились без шенгенських мультивіз. Європейська комісія ухвалила рішення про жорсткіші правила щодо виїзду громадян країни-агресорки. Це означає, що тепер їм доведеться звертатися за новими візами щоразу, коли вони планують подорожі до Європи, і це дозволить ретельніше і частіше перевіряти заявників. Винятки робитимуть переважно для поїздок із гуманітарною метою, для правозахисників та незалежних журналістів. Ну а саме рішення у Брюсселі вирішили ухвалити через підвищені ризики для безпеки, пов'язані з війною Росії проти України. Кремль неодноразово використовував міграцію як зброю. Тож наш обов'язок захистити наших громадян, подорож до Є С та вільне пересування в межах Є С – це привілей, а не даність.
See uh, President Trump's efforts to bring peace uh, to uh, to Ukraine.
Так прокоментувала ухвалу очільниця європейської дипломатії Кая Каллас.
Of course, all these
Тож чекаємо на тисячі нових відеоскарг росіян про те, як їх не пускають до Європи. Чи допоможе їм це нововведення європейців усвідомити чому? Ваші думки пишіть у коментарях під цим відео. Тим часом випуск Т С Н триває. Лиш нагадаю, не забувайте ставити лайки і тиснути дзвіночок. Орбан готується до зустрічі у Білому домі із Дональдом Трампом. І на цьому тлі двопартійна група американських сенаторів закликає Угорщину відмовитися від закупівель російської нафти. Законодавці констатують, Будапешт не демонструє жодних ознак зменшення своєї залежності від російського викопного палива. І закликали Орбана приєднатися до пропозиції Європейського Союзу припинити імпорт до дві тисячі двадцять сьомого року. Резолюцію підписали десять сенаторів, включаючи республіканців і демократів, які заявили, що очільник Кремля використовує енергетичний експорт для фінансування вбивств і агресії. Сама зустріч Дональда Трампа та Віктора Орбана планується сьогодні на вечір.
És meg kell győznöm az amerikaiakat arról, hogy miután ők azt nem tudják elképzelni, hogy milyen, hogy egy országnak nincs tengere, mert nekik van, ugye az amerikai elnök, ha ránéz erre a térképre,
Очікується, що угорський прем'єр спробує використати свої дружні стосунки з американським президентом, щоб для них зробити виняток із санкцій проти Росії.
Окрім того, видання The Guardian пише, що Орбан спробує переконати Трампа зустрітися із Путіним, щоб визначити дорожню карту перемир'я між Росією та Україною.
We just had a call, as you know, with President Putin.
А ще Орбан ставить собі за мету організувати візит очільника Білого дому до Будапешта.
I thought it was a very good call, so we'll talk about it maybe later. But it went very well.
Причому зробити це він хоче до виборів, аби підвищити свій рейтинг. У часописі The Atlantic Council вважають, що Трамп цілком міг би використати важелі впливу на угорську делегацію, аби та зняла блокаду вступу України до Євросоюзу. Відзначили важливість служити українською та помолилися за перемогу. Патріарх Філарет зустрівся із митрополитом Епіфанієм. Зустріч відбулася у митрополичому домі, де також були й інші архієреї П Ц У. Епіфаній привітав Філарета із тридцятиріччям від дня інтронізації та висловив вдячність за його багаторічне служіння у розбудові автокефальної Української православної церкви. Обидвоє відзначили, що використання української у богослужінні – це наріжний камінь її розвитку та утвердження. Та помолилися за перемогу України над Росією. Нагадаю, святійший патріарх Філарет нині на плановому обстеженні та лікуванні. Стан його здоров'я покращився. Шахрайська схема на прізвищі. Назвався двоюрідним братом Андрія Єрмака і намагався за сто тисяч доларів влаштувати людину на високу посаду в Офісі президента. З такою нехитрою легендою злочинці намагались заробити, але поліція цьому запобігла, затримала на гарячому. Про це повідомив голова Офісу президента і записав відео на своїй сторінці у соцмережі.
Сьогодні нашими правоохоронцями затримана організована група, яка, прикриваючись іменами, зв'язками з Офісом Президента, займалася шахрайством. Я дякую за професіональну роботу нашим правоохоронним органам.
П'ять років ув'язнення за поширення у соцмережах відео роботи П П О. В Одесі оголосили вирок тридцятип'ятирічному тіктокеру, який оприлюднив бойову роботу українських військових під час відбиття ракетно-дронової атаки. В описі під відео вказав точний час та місце зйомки, щоб окупанти могли використати інформацію для коригування повторних ударів по місту. Попри те, що це відео було опубліковане під вигаданим іменем, співробітники С Б У встановили особу автора і затримали його. Як з'ясувалося, зловмисник раніше відбував покарання за крадіжку та пограбування, а під час обшуку у нього знайшли боєприпаси. П'ять наступних років засуджений проведе за ґратами. Чи не усім селом намагалися рятувати будинок військового, поки їхали пожежники. Однак, коли ті прибули, то дах уже повністю палав. А все через кілька кілометрів жахливої дороги, яку мусять долати і рятувальники, і швидка, і місцеві, які щодня нею їздять на роботу, нарікають у селі Каноничі на Рівненщині. За ремонт шляху державного значення, стверджують, їм обіцяли взятися ще влітку, та донині жодної ями не залатали. А от чи таки збираються, кореспондентка Т С Н Анна Махно запитувала.
Будинок палає, сусіди намагаються врятувати хоч якісь речі.
І отак їде пожарна стільки часу. Оце вам так важко поладити дорогу.
Врешті видніються проблискові маячки рятувальників. Фахівці бігом приборкали пожежу. Зайнялося у цьому будинку, кажуть господарі, із ванної кімнати. А вже за кілька хвилин весь дах охопило полум'я. Його бачили із різних куточків села.
Існувала загроза перекидання полум'я на поруч розташовану господарську будівлю та гараж.
Від повного знищення врятували кілька кімнат. Дах встиг вигоріти.
Ну, якби я був вдома, то такого б не трапилося.
Олександр боронить Україну. Відпустили на кілька днів додому, хоч накрити хату, щоб дощем не залило.
Головне, що жінка, діти не пострадали.
Нині їх до себе прийняли жити родичі. Певні, якби рятувальники могли приїхати швидше, таких наслідків не було б. Пані Ірина каже, сама тричі дзвонила, вони все були в дорозі.
Бачу, такий огонь горить. Дзвоню ще раз в пожарку.
Вони самі це визнають, що вони б з'явилися б раніше. Але ж стан нашої дороги, ну в них же ж не гелікоптер.
Машина гружена водою, вона ну, ж перекинеться на тих ямах.
А це зібралися люди біля сільради з восьми кілометрів, зо п'ять у суцільних ямах. Це дорога державного значення. Обережно не впадіть.
Там не добра дорога.
Веде до села Каноничі з колишнього райцентру. З нею у кожного своя історія, як якось швидка їхала.
Більш двадцять хвилин ждали, ну більш, може півгодини навіть. Вона приїхала і пояснила, що із-за дороги.
Прибував воїн на щиті, син пані Ірини.
Він віддав своє життя і його везли там отак. І я згадую, і мені, мені болить воно. Трималася за двері, щоб, щоб та труна не вискочила з машини.
Жінка каже, тяжко говорити, бо на тій дорозі на скутері ще її донька травмувалася.
Вскочила в яму так, впала, потеряла сознання і лежала на дорозі.
Каже, люди повз проїздили і підняли, а те, що тутешні водії, постійні клієнти автосервісів, кажуть, і говорити годі.
Оце мрак і тут ужас, а не дорога.
Ходова машини обірвало, мусимо міняти буквально в суботу перед службою. Транспортували тягачом додому.
Бо далеко не кожну яму оминеш.
Якщо ще йде зустрічна, то просто треба в'їхати в яму.
Цю місцеву водійку і її пасажирок глядачі Т С Н уже знають. Розповідали, як співають і тонами печуть поліську ковбасу для воїнів на передовій. Тепер, кажуть, оббивають чиновницькі пороги, просять дорогу.
То ви тепер і волонтерки, і активістки.
Получається.
Що намагаємося це робити?
Писали листи, просяться на прийоми. Водночас сільський голова каже, теж звертався до обласного керівництва.
Визначили дійсно, що стан дороги такий, що потребує негайного ремонту. І було обіцяно віднайти шляхи, як зробити ремонт цієї дороги.
Е, Обіцялося в липні розпочати.
Мені так само цікаво, хто кому і що обіцяв.
У профільній службі кажуть, фінанси обмежені, а є і пріоритетніші дороги. Стверджують, ще раніше пропонували громаді зусилля об'єднати, а ті, мовляв, довго тягнули.
На початку вересня тергромада вже звернулася з тим, що вони готові виділити триста тисяч гривень на співфінансування, до яких ми додали втричі більше.
Відтоді тричі оголошували тендер, та підрядників не знайшлося. Оголошувати тендер ще сенсу немає, кінець року на носі. Та все ж, кажуть, по можливості щось таки підлатають.
Це будуть якісь тимчасові заходи, там грейдер, підсипка якимись матеріалами і там, можливо, десь якісь аварійні ями, там, чи холодним, чи гарячим асфальтобетоном.
На якісь серйозніші ремонти цієї дороги можна буде розраховувати хіба вже в дві тисячі двадцять шостому, якщо будуть гроші і теж таки співфінансування з громадою. І поки все вирішується, місцеві школярі Микола і Максим взялися самі закладати ями хоча б біля своїх будинків.
Засипаємо дорогу, щоб краще було їздити, менше було ям.
Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, Т С Н, один плюс один.
Бойові частини російських крилатих ракет та безпілотники знищили на Житомирщині. Їх виявили після масованих ворожих обстрілів України. Найчастіше боєприпаси знаходять на полях під час робіт, кажуть вибухотехніки. У Бердичівському районі вони ліквідували дві бойові частини крилатих ракет Х сто один, а в Коростишівському знешкодили безпілотник, який не здетонував при падінні. На його крилах були закріплені дві протитанкові міни, кажуть фахівці. Ще одну бойову частину дрона «Камікадзе» ліквідували неподалік Житомира.
Місцевими жителями було виявлено уламки Б П Л А типу Герань-два.
Поліцейські закликають бути пильними під час сільськогосподарських робіт та у лісах. І у разі виявлення небезпечних предметів негайно викликати екстрені служби.
Фахівці вибухотехніки оглянули. Не підлягає транспортуванню, надзвичайно небезпечний. Увага! Вибух!
Хмарно, туманно, але по листопадному тепло. В Укргідрометцентрі розповіли, якими будуть найближчі вихідні та які сюрпризи готує погода на початку наступного тижня. Отже, туман може затягнути регіони вночі та на світанку, але субота все ж таки обіцяє бути сухою. А от від неділі до нас прийде новий атмосферний фронт із південного заходу. Спершу дощі відчують на собі закарпатці, далі в центрі та по всіх областях України. Небо щільно затягне хмарами, через це вночі буде тепліше від плюс трьох до плюс дев'яти градусів вище нуля. Але і вдень через хмари сонячні промені не зможуть дістатися землі, тож денна температура по всій Україні на вихідних коливатиметься в межах восьми-тринадцяти градусів з плюсом. Тепліше буде хіба на півдні Одещини та в Криму, місцями із проясненнями і приємними плюс шістнадцять, плюс дев'ятнадцять.
Прояснення, звичайно, можуть бути, але хоч якби після там от дванадцятого-тринадцятого числа там буде підвищуватися атмосферний тиск і наступний антициклон почне впливати на нашу територію. Ну, подивимося, як буде перебіг атмосферних процесів за його впливу, тому що ось цей, який був у нас там вчора і сьогодні, антициклон хоч забезпечує погоду без опадів, але все одно так склалися процеси, що хмарність утримується поки що.
Тепла осінь теж допомагає нам пройти ці темні часи. Дякую всім, хто з нами. І на цьому випуск Т С Н завершую. Наостанок нагадаю, щоб бути в курсі про все головне в Україні та світі, ставте вподобайку цьому ефіру і тисніть дзвіночок. І до зустрічі!